Доброго дня! Сьогодні я вам розповім і покажу, як працювати із Google документом, як створювати списки в Google документі. І так, заходимо на свій Google аккаунт, і у нас тут є такі квадратики, так, ем, додатки. Вибираємо, шукаємо із списку документи. Натискаємо, і у нас відкривається таке віконечко, так, і нам потрібно створити з вами новий е, порожній документ. Нажимаємо на плюсик. У нас відкривається віконечко. І так, як ви бачите, дана, е, даний додаток дуже схожий до Microsoft Word. І так, сьогодні ми з вами створимо списки. Ну, до прикладу, давайте пори року. Так, вписуємо зима, так, Enter, переходимо на новий рядочок, літо, знову Enter, весна, так, знову Enter і осінь. Так. Текст нам потрібно відредагувати. Зазвичай шрифт у нас іде плюсиком, додаємо чотирнадцятий. І ось із списку вибираємо Times New Romance. Так, вибрали. І так, скопіюємо даний текст, тому що ми списки будемо робити як нумеровані, так і марковані. І так, для того, щоб зробити нумерований список, нумерація буде йти один, два, три, чотири, п'ять. Ми виділяємо текст і з е, панелі завдань шукаємо, ось у нас тут йде нумерація, так, меню у вигляді нумерації, нам потрібна нумерація в цифрах, так, як ви бачите. І наступний списочок ми будемо робити маркованим. Так, ми натискаємо пропуск, знову Enter і видаляємо цю цифру, тому що будемо робити маркований список і знову ж вставляємо текст, так, як ви бачите. І е, по, тій, по тому самому алгоритму ми з вами виділяємо текст і вибираємо із загального меню, шукаємо марковану нумерацію, меню у вигляді маркованого списку. Так, і ми можемо з вами вибрати, який маркер будемо встановлювати. Так? Ось таким чином створюється нумерація як маркованого, так і нумерованого списку. Дякую за увагу!